Зірка Мензатюк. Колись малою я любила читати, сидячи на горісі. Гілля навколо було, мов зелене шатро, і я опинилася мовби в інакшому таємничому світі. А ще, правду кажучи, я ховалася. Батьки не схвалювали мого читання всього підряд. Тепер розумію, чому. Книжки, як друзі, є серед них надійні і справжні. Є й такі, на які просто марнуєш час. Небилиці про рукавиці. Чи ви знаєте, чому восени жовтіє листя на деревах? Звичайно, через сонечко. Воно втомилося, стало сонце блякле, неяскраве, а дні сірі, мов дикі гуси, а дощик довгий, плюскає й плюскає. Ось такої пори дерева вмикаються, наче жовті люстри, і світять, світять замість сонця. Навіть опавши, листя лягає долі, мов кружало світла під лампою. З деревами трапляються й інші дива. Про одне я хочу розповісти. Все почалося з того, що бабуся виплела Оксанці м'якенькі, гарненькі, пухнасті рукавички, а Оксанка їх загубила. Точніше, загубила тільки ліву. Але яка користь із правої, коли лівої нема? Сталося це перед Новим роком. Сутеніло, вдома чекали ялинка й подарунки під ялинкою. Тому Оксанка мовила: «Пошукаю рукавичку завтра». А вночі випав чарівний новорічний сніг. От рукавичка під ним і заховалася. Вона лежала, лежала та й долежала до весни, а весною взяла й проросла. Ніхто з того не здивувався, бо весною все росте. Рукавичний пагінець спокійно собі виріс і зацвів. І з цього знову ніхто не здивувався, бо перед літом усе цвіте.
Та коли деревце, що виросло з рукавички, покрилося плодами рукавичками, м'якесенькими, гарнесенькими, ще й пухнастими, тут уже здивувалися геть усі. Спочатку здивувалася двірничка Фросина. «Ото ще придумали», – мовила вона. «Хто тут збиратиме рукавичний урожай? Якби це був сад, то його би зібрали садівники та й відвезли до магазину садовини й городини». Та тут був не сад, а масив Оболонь у Києві. До того ж рукавиці зроду не продавали в крамницях з городиною. Тому двірничка Фросина страшенно розгубилась і з тої розгубленості весь день не мила сходів, не мила коридорів, не поливала мальви під вікнами. Другим здивувався професор Петро Петрович. Він вивів на прогулянку свого Бровка Бровковича, і той приніс у зубах рукавичку. Чиясь дитина загубила, вирішив професор і поклав рукавичку на лавку під будинком. Бровко Бровкович приніс другу рукавичку, а тоді третю, а тоді четверту. От неуважна дитина губить рукавички і всі ліві, зітхнув Петро Петрович і поклав рукавичку на другу лавку, а тоді на третю, а тоді на четверту. Раптом дмухнув вітер, і рукавички закружляли з грайкою, плавно опускаючись перед професоровим носом. Та тут ціле рукавичне дерево, добачив нарешті Петро Петрович. Вернувшись додому, він налив чорної кави у миску Бровкові Бровковичу, а сам погриз кістку. Взув черевики, один сірий, а другий коричневий, зате обидва праві, і пішов читати лекцію студентам-першокурсникам. «Панове студенти, – сказав він, – ви починаєте вивчати науку рукавицезнавство. А чому не шапкознавство або черевикоплавство? – спитали студенти. Тому що рукавиці літають, наче птиці, пояснив Петро Петрович. Студенти нічогісінько не второпали, зате заповажали Петра Петровича. Ач, який мудрий, подумали вони, відразу видно, що професор.
Та найдужче здивувалися з рукавичного дерева депутати міської ради. Питання рукавицевиростання треба без зволікання ставити на голосування, заголосували вони, почавши своє засідання. Ні, питання рукавицезбирання вимагає доопрацювання, заголосували інші. І так вони голосували, й голосували, й голосували, й голосували, а деревце стояло собі, і рукавиці з зелених поволі робилися жовтими, жовтогарячими, червоними, вишневими, бо вже настала глибока осінь. Щодень під деревце прибігали діти, вони також дивувалися, а дужче раділи. Вони підскакували з утіх, плескали в долоні й танцювали. У світі бувають хлібні дерева, динні дерева, залізні дерева. Якщо на деревах ростуть паляниці, то хай виростають і рукавиці, приспівували вони, танцюючи. Одне дітям було жаль, що всі рукавички ліві, тому діти бігли собі гратися в хованки, в класики, в резинки. Справді бо, навіщо їм рукавички геть усі ліві й жодної правої? Тільки Оксанці придалася б саме ліва рукавичка. Вона лишалася коло деревця, коли інші діти було собі побіжать, і казала: краще я не візьму цю рукавичку до пари до своєї правої. Краще я взимку загублю праву до пари, хай тоді виростуть ще й праві рукавиці. І тільки но випав сніг, вона загубила другу рукавицю. То була ніч не новорічна, але однак чарівна. А треба сказати, що чарівних ночей є значно більше, ніж нечарівних. Отож, усе трапилось, як і першого разу. Рукавичка лежала, лежала, а потім взяла й проросла. А тоді взяла й зацвіла, а тоді нарешті вкрилася рукавицями, правими, як і належало. Ото придумали, мовила двірничка Фросина. Може, тут справді заведуть рукавичний сад? І вона знову весь день не мила сходів, не мила коридорів, не поливала мальви під вікнами, бо якщо буде сад, то й працювати випадає садівникам, а не їй, двірниці.
Депутати міської ради знову поставили це питання на голосування. Професор Петро Петрович написав дуже мудру наукову працю про рукавиці, що літають, наче птиці. Одне тільки було прикро. Тепер, коли виросло стільки правих рукавиць, не лишилося торішніх лівих. Куди вони поділися? Хто зна? А куди дівається опале осіннє листя? Чи і відлітає й у вирій, чи губиться між сторінками книжок? Куди його кладуть замріяні дівчата? Чи ховається в порожніх гніздах? Ліві рукавички теж кудись поділися, як торішнє листя, а праві з зелених потроху робилися жовтими, жовтогарячими, червоними, вишневими і розвівалися за вітром. На весну в місті не стало жодних рукавичних дерев. Мабуть, вони за одне літо витикаються, виганяються, родять і всихають. Тільки проростають надто рідко. А рукавичкам таки хочеться прорости, тож то вони й губляться, і діти нітрохи в тому не винні. Щоправда, чарівних дерев і так вистачає. Дерев, що вміють осяяти місто, засвітившись, мов люстри.